Минає 401 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби противник завдав 11 ракетних та 4 авіаційних удари. Здійснив 43 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, застосовує тактику терору проти мирних громадян нашої держави.
Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділи Сил оборони України відбили понад 80 атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються населені пункти Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка.
Водночас наші захисники гідно тримають оборону та дають окупантам відсіч.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 6 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, 6 районів зосередження живої сили ворога, два склади боєприпасів та два склади пально-мастильних матеріалів. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 460 російських загарбників. Також ворог втратив 5 танків, 3 бойових броньованих машин, 4 артилерійських систем, 9 БПЛА ОТР, 3 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.